Всім добрий вечір. Сьогодні працюю з розсадою своїх ранніх огірочків. Це самозапильний гібрид лютояр. Того тижня ми його посіяли, їй десь 7-8 днів орієнтовно цій розсаді. Що я хочу сьогодні зробити? Оскільки огірок дуже він вимогливий до ґрунту, до поживних речовин, щоб гарно розвивалася розсада, я хочу внести біопрепарат. Який я буду вносити біопрепарат? Я буду вносити, зараз вам покажу, отакий азотофіт. Цей азотофіт я вносив до перцю, розсади перцю, і там в мене і баклажани, і рання капуста. Азотофіт гарно попрацював, особливо на розсаді перців, видно, що розсада перців то, що надо, як кажуть. І гарно, дуже мені сподобалося, як попрацював азотофіт. Що цей азотофіт робить? Це біопрепарат для підживлення садових, кімнатних, овочевих культур. Тобто це можна підживлювати і овочеві, і вазонки наші, все можна підживити. Що саме робить? Не буду все зачитувати, як це, а от самі основні його, так, збагачує ґрунт корисною мікрофлорою, потужну кореневу систему робить рослині, природні гормони росту для розвитку рослини створює і стійкість до хвороб і стресів. Справді, от, перці, баклажани мої, тьфу-тьфу-тьфу, ніяких хвороб, ніяких не цих і ці. Так, саме головне нам треба збагачення ґрунту мікрофлорою. Ці мікроорганізми, вони допомагають рослині засвоювати через коріння поживні речовини, мінеральні, там різні хімічні реакції утворюються, і вони краще впливають і краще рослина розвивається. Звичайно, якщо буде здорова рослина, буде розвиватися гарна коренева система і буде краща земля. Якщо в землю внесені мікроорганізми, земля не буде забиватися, земля буде мати природню таку розпушеність. Так, гормони росту і розвитку, ну, звичайно, бактерії, напевно, ці створюють, і стійкість до хвороб і стресів. Звичайно, якщо буде рослина мати гарне живлення і гарна мікрофлора буде заселена, позитивна, негативна мікрофлора буде витіснена, то і буде гарно розвиватися рослина. Огірок дуже Він гарно відзивається на підкормки, він дуже вимогливий. Саме зараз закладається огірку, врожай закладається, тому треба його підкормити. Як цим азотофітом підкормлювати? Це можна додавати, цей азотофіт можна додавати до ґрунту. Він от 15 грам, отут в пакетику 15 грам, забув сказати, він коштує 18 гривень. Я купляю тут в органічному магазині 18 гривень. От не знаю, не пам'ятаю, я знімав відео про Епіцентр. Скільки в Епіцентрі коштує? Мені здається, що може і дешевше Епіцентр. Треба буде ще подивитися, глянути, скільки в Епіцентрі коштував азотофіт. Значить, азотофіт, цей 15 грам, цей пакет додається до 15 кг ґрунту, і можна зразу ґрунт замішувати з цим азотофітом. Ну, я ґрунт, оскільки я ґрунт проливаю марганцовкою, тому я не замішую, бо марганцовка буде знищувати позитивну мікрофлору. Тепер, ну тому, оскільки в мене, от, наприклад, в мене ґрунт пролитий марганцовкою, знезаражений, тому треба і ще плюс до того, що хоча мікрофлора відновлюється, але відновлюється і погана, і хороша, тому треба нам, щоб був, як перевага надавалася хорошій мікрофлорі. І можна так вдавати, і от так як я роблю, 2 грами на кожну одиницю, тобто кінчик чайної ложечки. Так, зараз почну вносити. Так, отакий чорний порошок. Зараз легенько ложечкою буду вносити полегенько до кожної рослинки. Все, отак швиденько. Зараз легенько я пролью ще водою, щоб воно зворушую зразу після того, як вніс. Легенько проливаю водою. І зараз от воно ще осталося, його багато тут. Цього воно легеньке. Зараз легенько внесу зараз перці свої, баклажани, до розсади помідорів дам. Це піде на користь для розвитку цієї розсади. В кого якісь, я бачу там Що багато людей пише, що якісь проблеми з розсадою, багато відео якісь, що стикаються всякими цими. За розсадою, якщо ви хочете, щоб була здорова розсада, треба вносити і нормальні біопрепарати, а нормальні це, наприклад, от навіть по, забувся сказати, от строк зберігання. Не вище, от азотофіт зберігається не нижче мінус 20 і не вище 25. А є такі біопрепарати, рекомендують носити, що вони зберігаються там 10-15 градусів. І вони вже, коли ви їх носите, вони не гідні. І є взагалі такі біопрепарати, що вони за своєю природою не можуть діяти в квартирі, при наших температурах і це. І так само, якщо підкормлювати такими підкормками, які взагалі не призначені для розсади, для цей. Звичайно, нам хочеться там зробити якнайкраще, трошки її зекономити десь. Якщо ви хочете, щоб ваша розсада була гарна, гарно розвивалася, гарно, треба внести, треба в неї попіклуватися, внести біопрепарати, внести підкормки, дивитися за її розвитком, різні підкормки змінювати, залежно, якщо погано розвивається, там більш азотні, якщо гарно витягується, більш фосфорні, дивитись залежно від розвитку. Тому я думаю, що ми з вами виростемо і будемо гарний мати врожай, гарну розсаду, гарний врожай. Все, дякую за перегляд відео, всім гарних врожаїв і мирного неба.